Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні з вами будемо готувати неймовірно смачну страву української кухні – це галушки. Тут в мене галушечки з куркою та грибами. Саме таку начинку я вибрала, бо я дуже-дуже люблю це поєднання. Подивіться, які вони гарні в розрізі, дуже-дуже смачне тісто, багато начинки, тож давайте разом готувати. Розпочинаємо з вами з тіста, і тут у нас все дуже просто. Тут у нас тепленький кефір підігрітий, тут у нас просіяне борошно, одне яйце, сода та сіль. Зараз я відразу буквально трішечки присолюю наше борошно. Так, а в кефір в теплий додаю ось таку одну ложечку, це в мене кофейна, соди. Зараз піде реакція. Ось така в нас з вами виходить гарна пінка, подивіться. Тепер сюди додаємо яйце. Ось так я його збовтую в чашечці, додаю, ще трішечки перемішаю все це ось так вінчиком, щоб наша маса з вами була пухка-пухка. І тепер все це додаємо просто до борошна. Дивіться, можна спочатку так ложечкою повимішувати, а потім приступимо руками. Довго його місити не треба, буквально 2-3 хвилинки, і це тісто буде готове. Ось так. Бачите, воно дуже гарно вимішується, зовсім недовго. Всі пропорції я залишу під описом відео, як завжди. Ось таке в нас з вами тісто виходить. Зараз я трішки на руку наливаю буквально столову ложечку олійки соняшникової. І ось так ще разок проходжуся. І нам треба залишити наше тістечко буквально хвилин на 20, щоб воно у нас трішечки відпочило. Ось таке воно виходить гарненьке, м'якеньке, пухкеньке. Залишаємо, накриваю рушничком і тим часом ми з вами приготуємо нашу начинку. Відразу розігріваю сковорідочку, наливаю олійку соняшникову, буквально 2-3 столові ложечки. Так, зараз ми з вами робимо і начинку, і заодно соус до наших галушок. Так, в мене цибулинка, зараз все покажу. Нарізаю її дрібнесенько. Так, цибульку відправляємо смажитись. Поки вона в нас з вами смажиться, ми нарізаємо шампіньйони. Тут в мене приблизно 400 грамів. Якраз вистачить і на соус до галушок, і на начинку. Тут все просто нарізайте, як вам подобається. Я ось так буду дрібненько. Вони зараз ще обсмажуться, випустять з себе всю вологу і стануть зовсім дрібненькі. Цибулька наша шкварчить гарненько, золотава вже. Шампіньйони нарізані, тож я їх додаю та обсмажую тепер все це разом до готовності шампіньйонів. Трішечки підсолюю, ось так, і додаю чорного перчику за смаком.
Все, перемішую. Зараз ще буквально хвилинка-дві, і в нас готові наші грибочки. Поки в мене грибочки смажаться, я беру куряче філе. Тут в мене буквально його 150 грамів. І ось так дрібнесенько нарізаю. Можна просто на волокна розібрати, можна на м'ясорубці перекрутити нашу начинку, але я люблю, коли саме такі, знаєте, шматочки попадаються. Я не люблю таку масу, як паштет. Тому ось саме так воно зараз ще на волокна розійдеться при смішуванні і буде просто неймовірна смачна начинка. Я ось беру мисочку таку для змішування. Так, і до філе прям ось так беру ось такі гарні 2 ложки. Додаю шампіньйонів. Все. А це в мене все залишається наразі для соусу. Поки що нашу начинку відставляємо. Я сюди більше нічого не додаю, ні солі, ні перцю, тому що в мене філе відварювалось в солоній воді. Шампіньйонами з вами теж вже підсолили, підперчили. Тому начинка готова, залишаємо. А до грибочків я додаю вершки або сметанку, що у вас є. Буквально 50 мл або 2 столові ложки сметани. Ось вже соус гарно закипає. Зараз я буквально його одну хвилинку прокип'ячу і все. І він у нас з вами готовий, чекає вже до себе галушок. Все, тепер готуємо нашу пароварочку. Я беру звичайну каструлю, наливаю в неї воду. В мене є і пароварка в мультиварці, але я хочу вам показати, що це все просто легко, щоб ви не сумнівалися. Є в мене відео на каналі, вареники ми там робили, там якраз я використовую мультиварку. Так що, якщо вам цікаво, зайдіть, подивіться. Вареники з вишнями на пару. Так, ось така в мене з мультиварки є сіточка. Якщо у вас такої немає, візьміть друшляк або тут марля натягується, що у вас є. Поки накриваю кришкою і чекаємо, коли наша водичка закипить, будемо ліпити галушки. Так, тістечко наше готове. Ось такого воно гарного золотавого кольору. Тепер я просто його розкачую. І нам з вами треба зробити кружечки або щось на це схоже. Розкачуємо приблизно пів сантиметра до сантиметра. Ось така приблизно у нас буде товщина. Бачите, я роблю не дуже багато. Ось так. І вирізаю, в мене таке кільце, можете взяти стаканчик, що у вас є під рукою, і вирізаємо наші галушечки. Поки що в нас це просто кружечки. Ось так. Ось така в нас краса. Тепер я беру ось так нашу начинку, так накладаю, і тепер все це ось в такий малесенький мішечок складаю. Защіпую. Бачите, як це просто і легко. Ось так, буквально 2 секундочки, в нас з вами готова галушечка. Відкладаємо. Знову Начинка. Начинку, ви ж розумієте, можете брати, яка вам сподобається. Це тісто підходить і на вареники парові, і на галушки, галушки з творогом, з картоплею. Просто їх можна на пару приготувати, а потім в будь-який соус додавати. Ось так. Бачите, як швидко, як просто. Таким чином з вами зараз переліпимо всі наші галушки і будемо варити. Якраз поки водичка закипить, у нас з вами вже все буде наліплено. Галушечки наші готові. Тут в мене вийшло 18 штучок. Тепер я беру трішечки олійки, ось так прям наливаю в свою формочку. Ось так, щоб у нас тут нічого не прилипло. Все, і викладаємо галушечки, щоб не тут було місце, де підрости. Не дуже щільно. Накриваємо і засікаємо 5 хвилин, вони вже будуть готові. Так, подивимося, що в нас тут, які тут у нас красуні вийшли. Подивіться. Рівно 5 хвилинок і у нас такі гарнюнькі. Я відразу їх викладаю до соусу грибного. Ось так. Ось така в нас виходить пісня. Подивіться тільки на цю красу. Закладаємо другу партію. Так само трішечки залишаємо простору, щоб вони підросли. І зачиняємо. Знову 5 хвилинок. Це в нас з вами готово, друзі, тільки подивіться на цю красу. Це неймовірна смакота, українська кухня – це щось надзвичайне. Тому обов'язково готуйте, підписуйтесь, ставте ваші вподобайки і до нових зустрічей. Бувайте!